Поточне термінове повідомлення, яке, власне, ми не планували робити, але дії тої білої з синьої банди мародерів, яка прикрилася зараз беркутньою і внутрішніми військами, іноді вносять корективи в наші плани. Власне, що відбулося? Сьогодні ми пікетували Генеральну прокуратуру і принесли як символ сучасного українського спротиву покришку, бруківку і пляшку, як ті засоби, якими сьогодні український народ виборює право на гідне життя. До пікета мій побратим Мирослав Мисла був з нами і по дорозі робив відеозйомку для радіостанції «Голос Свободи». Власне, під час пікету я побачив, що він трохи змерз, і враховуючи, що офіційно пікет закінчився, ми відпустили його раніше. По дорозі, не дійшовши до будинку профспілок, він зник з зв'язку, не прибув сюди. Ну і, власне, слава Богу, що так, на нього працівниками, бійцями внутрішніх військ ем ве ес України було вчинено напад. У нього забрали телефон, розірвали журналістське посвідчення, з відеокамери вилучили картку, на якій з російським етнічним фольклором були прокльони на адресу українців, які виборюють свої права. Це все залишилося в тій стороні. Ну і, власне, слава Богу, за півгодини він з'явився на зв'язку. Власне, про ті події він розкаже сам зараз.
Доброго дня, шановні колеги. Е, Власна ситуація як трапилася. Повертаючись до будинку профспілок, аби дійсно завантажити матеріал пікету під прокуратурою, наштовхнувся на якусь ситуацію. Бійці внутрішніх військ почали обшукувати простих перехожих, ну, рюкзаки їхні. От. І я в цього хлопчини взяв коментар, з приводу чого ваш бійці внутрішніх військ починають, ну, обшукувати. От. Він мені пояснив цю ситуацію, я збільшив, е, е, як би сказати, ну, взяв камеру і почав знімати саме це, де була перегорожена ця вулиця на Липській, е, Зіли і Камази, от, і почав знімати тих бійців, які до нього підходили. Через хвилинку до мене підійшли чотири бійця разом з старшим лейтенантом. От, і я попросив його представитися. Допоки він почав представлятися, ну, чесно кажучи, я не запам'ятав його прізвище, ззаді двоє бійців обступили мене. Один заламав за руку, і коли лейтенант питає, хто ти є, на що ти знімаєш, я сказав, я журналіст від радіостанції «Голос Свободи». Коли я почав звідси, з цієї кишені діставати Посвідчення журналістське. Він його вихватив мене і сказав, що це не є журналістське посвідченням, зірвав з шиї мене відповідну ленту, от, і вони мене за руки, за ноги почали просто нести до цього кордону, там де щити і зили стоять. І коли я почав кричати, коли б'ють журналіста, він мені просто заткнув рота. Заткнув рота, збив з мене шапку, завели мене за кут і почали, знаєте, проводити собі, собі таку от фізичну виховну роботу. Е, били не в обличчя, били в обличчя лише з долоньки, аби не залишалося якогось там так синця чи гематоми. В основному били в корпус. Коли я закриваюсь так, виходить, б'ється в кість, а інший б'є, відповідно, ну, в частину тіла, чи ребро, чи, відповідно, по почках. Е, стояв біля стіни, тому от отримав гематому тут на голові, брали е, якби рукою за обличчя і об стінку, відповідно, били. Почали розповідати, що ну, що ти тут знімаєш, ти зараз перешкоджаєш роботі, діяльності внутрішніх військ. Коли я почав казати, що я є журналістом, відповідно, займаюся, ну, своєю журналістською діяльністю, у них був інший аргумент, фізичний. Вони мені просто заткнули рота, там, не знаю, ударом, знову ж таки, або по голові, або, відповідно, в корпус. Е, найбільш адекватним виявився один із старших лейтенантів, який просто потім відгородив цих всіх бійців внутрішніх військ від мене. Там переважно були е, сержанти. От, і почав, ну, знаєте, реально морально мене е, яке от навантажувати. Потім підійшов сержант, дістав бутилку коктейля Молотова, і я зрозумів, який механізм фабрикування справ стосовно інших автомайданівців, які були, та і взагалі от людей, які перебувають на Майдані. Він каже, знімай перчатки, рукавиці точніше, і бери цю бутилку. А ще краще, зараз ми її вильємо тобі на штани і на курточку, потім знімемо ці речі, і ти будеш голим стояти, а речі ми відправимо на експертизу. І скажемо, що ти є е, заворушником, ну, тобто, скажемо, що ти є причетним, причесним до масових заворушень і тим паче організатором. От. І потім він мені сказав, це пряма мова його, російською казав, знаешь, говорит, мы как, таких, как ты, каждый день здесь вылавливаем, раздеваем, везем в Днепро, купаем, а потом отдаем в СИЗО. И им там как бы шьют эти все дела. Мене це насправді збило з пантелику. Я розумію, що в цій державі є хаос. І це, вибачте, внутрішні війська, які мають бути дисципліновані контролем. У них відбувається там анархія повна, на нижчому рівні. От. І не знаю, чесно кажучи, як вони мене відпустили. Ось, ось ця барсетка, вона була просто перекинута через мене все, вони її зірвали з мене, витрусили все, що там було в наявності. Був телефон. Коли я попросив, дайте зателефонувати народному депутату, аби якби точно встановити мою особу, от, вони сказали, що як і народний депутат, відповідно, ще один фізичний аргумент отримав я в голову. Е, коли я почав казати, що я є, відповідно, журналістом «Голосу Свободи», вони не вірили і казали, що ну, от, Ти здесь не перший раз, ти здесь десятий раз, ти нас знімаєш, ти під нас копаєш. Ну, мене це, чесно кажучи, здивувало, тому що я повертався з, з пікету від прокуратури і, ну, не очікував, от, що саме відбудеться прямо перед барикадою на вулиці Інститутській. Це мене насправді здивувало. І чудом старший лейтенант, він такий каже: ну що, друже, ось твоя барсетка, ось камера. А я кажу, поверніть, будь ласка, мені карточку. Ну, він почав, вибачте, там нецензурною лайкою виражатися, яка карточка, от. І каже, телефон так само ми не знаємо де, хоча він, коли мене затримали, він випав, і вони десь його забрали. Відповідно, вони цей матеріал мені не, не вернули, тому що перед цим я знімав внутріш... бійців внутрішніх військ, де вони от почали там показувати нецензурні жести, ну, відповідно, слова в мою адресу, в адресу журналістів. І сказали такі слова, так само пряма мова, але це вже сержанта. Він сказав, що передай всім журналістам, які знаходяться у вас там на Майдані, в прес-центрі, що якщо вони сюди будуть приходити, всі будуть лягати, ми будемо всіх тут просто бити. Оце, оце от психологія людей, ну, які є от правоохоронними органами. Да? От, тобто вони своє завдання от явно не виконують, яке б мали виконувати по закону. От, і мотиви які? Вони кажуть, що я, як журналіст, беру коктейлі Молотова і палю їхніх там, начебто, побратимів там, з підрозділу «Беркут» на Грушевську. Хоча я кажу, я журналіст, я цим не займаюся, моя робота інша. Я не можу апріорі, тримаючи камеру, тримати в одній руці ще й коктейля Молотова і, відповідно, підготовля... підготовля... під... ну, заготовляти і кидати. От. Всі ці аргументи, їх, на них не діло. Я зрозумів, що треба стояти мовчки, тому що на кожне моє слово, відповідно, йшов фізичний тиск, удари і тому подібне. Не дивлячись вже на різні там моральні, скажімо, образи, які вони там, ну, до мене, відповідно, застосовували. Ну, ось, моє враження, я, я скажу, що я не очікував насправді такого. Дякую. Можливо, питання будуть.
Якщо якісь запитання, будь ласка, ставте, товариство. Прошу.
Так, однозначно, це є порушення закону про журналістську діяльність, а по-друге, вилучення незаконним методом майна, от, і без різних на то пояснень, ну, це однозначно буде зроблена заява з мого боку.
Дякую. Я, користуючись нагодою, я, звертаючись до журналістів, прошу вважати цей виступ офіційним зверненням до правоохоронних органів щодо нападу на журналіста Всеукраїнського радіо «Голос Свободи», в ході якого йому завдали фізичного насильства, викрали його особисті речі, а також службові речі, флеш-карту пам'яті, мобільний телефон, картки і так далі. Прошу вважати це через зверненням про відкриття кримінального провадження через засоби масової інформації. Дякую.
Скажіть, чи зняли побої?
Побої, ну, ще не Побої не знімали, я ж кажу, побої є, от у мене тут зараз знаходиться на голові гематома. Відповідно, знаходиться тут гематома від того, що вони є в берцах, і відповідно там така платформочка в них желізна є напереді. І вони так мені прямим ударом в кістку просто то все били, розумієте? Не били в обличчя, розуміючи, що воно, якби я їм представився, що я журналіст, і за це вас будуть притягати до відповідальності, вони просто били все в частину корпуса. От, тому що у них насправді очі були озвірілі. Вони коли мене затримали, це для них, знаєте, такий сюрприз, бо як наче подарунок. Думаю, о, і ще один попався, називається, отак ось. Тому, ну, це дивно. І коли я сказав, що камера є власністю народного депутата, на них, для них це не аргумент. І коли я сказав, що дайте зателефонувати народному депутату, вони сказали, не помогут. От не помогут, і все. Ніякі народні депутати, там, ні, ні ще хтось. Тобто в них є, мабуть, на то команда, мабуть, на то дозвіл. І вони собі от дозволяють такі дії. А ви уявляєте, якщо вони будуть робити проти мирних людей, ну взагалі перехожих і так далі. Якщо вони зараз такий, такий тиск застосовують до журналістів. І ще раз кажу, вони передали от прямою мову. Передай всім журналістам, що ми їх будемо там просто ложить, якщо вони будуть к нам близько підходити. А як тоді вважати, а як тоді виконувати нашу роботу, відповідно, журналістську, да? Відповідно, прослідковувати інформацію, знімати, відзнімати її. Тут насправді це йде залякування, пряме залякування і погрожування.